Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з пізнавального розвитку на тему «Лісова пригода», вивчення вірша Наталії Забіли «Наша ялинка». Подивіться, куди ми сьогодні з вами потрапили. Що це? Це зимовий ліс. Що ми бачимо навколо? Що тут є? Ялинки дуже гарні, занесені снігом. Сніг лежить на землі, так? Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зараз зима. А що відбувається взимку в природі? Які зимові явища ми знаємо? Морозно взимку, так? Як ще? Дуже холодно. Що падає з неба взимку? Сніжинки, так? Йде сніг. А що дітки полюбляють взимку робити? Які зимові розваги ви пам'ятаєте? Що можна взимку робити на вулиці? Так, ліпити сніжки і гратися в сніжки. А ще що? Що можна ліпити зі снігу? Так, сніговика. А ще що? На чому можна кататися взимку? На санчатах, на ковзанах і на лижах. Це все зимові розваги. А зараз давайте розглянемо ялиночку. Подивіться, яка вона. Бачите? Це ялинка. Якого вона кольору? Так, вона зелена. Які у неї гілочки, подивіться? Зелені, пухнасті, а голочки які? Колючі, так. Давайте пригадаємо лісових мешканців, які живуть у лісі. Хто це? Ану, пригадуємо назви тварин. Вовк, хто ще? Ведмідь, лисиця, зайчик, їжак, бобер, кабан, лось і так далі. А зараз з вами пограємо у гру, яка називається «Скажи лагідно». Я буду називати назву тварини, а ви повинні її назвати лагідно. Наприклад, заєць, а лагідно буде зайчик. Тепер ви. Їжак, а лагідно, як ми назвемо їжака? Їжачок. Так. Лисиця, а лагідно як буде? Лисичка. Так. Білка, а лагідно, як ми білку назвемо? Білочка. Так. Вовк, а лагідно? Вовчик. Ведмідь, а лагідно, як ми скажемо? Ведмедик. Молодці. Дітки, скажіть, а яке свято незабаром настане?
Так, Новий рік. А без чого це свято неможливе? Без чого? Без ялинки. Так. У кого вдома на Новий рік ставлять ялинку? Я ставлю вдома ялинку, а ви? Також. Нам у садочок теж треба ялинка, щоб було у групі святково і дуже затишно. І давайте з вами зараз у нашому лісі, так, у нашому лісі виберемо собі будь-яку ялинку і привеземо її до нашого дитячого садочка. Ой, ой, хто це, дітки? Подивіться. Хто до нас в ліс завітав? Я ялинку вам не дам. Не можна нищити і вирубувати ліс. Ялинка жива, багато років росла, а під цією ялинкою в теплій нірці спить їжачок. Не можна турбувати лісових мешканців. Добре, зайчику, ми не будемо турбувати лісових звіряток і не будемо зрубувати ялинку, так? Погляньте, дітки, що це за картинка тут заховалася? Я вам її відкрию, якщо ви відгадаєте загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок. А в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Так, правильно, це святкова ялинка. І сьогодні разом із вами я хочу прочитати і вивчити вірш, який називається «Наша ялинка», який написала Наталя Забіла. Давайте слухайте уважно. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Круг ялинки – це навколо ялинки. Так? Вчити вірш ми будемо з вами за допомогою мнемотаблиці. Мнемотаблиця – це рядки з вірша і малюнок, який відповідає словам з цього вірша. Дивіться, у нас тут є вікно, а за вікном, ось там, бачите, сніжний ліс. Тобто перші слова у нас будуть за вікном, ось там на вулиці, за вікном. За вікном ось тут є хмаринка, і з неї що? Сніжинки летять, так? Летять сніжинки. І сідають, бачите, дівчинка сидить на підлозі, сідають на вікні. Хто тут не сидить на вікні? Киця, так, сидить на вікні.
Ми танцюємо, ось дівчинка і хлопчик танцюють, так? І це рядок з вірша "Ми танцюємо". Далі, яка геометрична фігура тут? Круг. І це означає слово з вірша "круг". Далі, круг чого? Ялинки. І співаємо, бачите, співають, три людини співають. І співаємо, і ось ці ноти і клавіші від піаніно означають пісні. Давайте спочатку. За вікном летять сніжинки і сідають де? На вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Давайте ще раз. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
А тепер давайте разом зі мною ще раз повторимо віршик. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ось ми з вами вивчили вірш, який називається "Наша ялинка". Скажіть мені, будь ласка, де летять сніжинки у вірші? Так, вони летять за вікном. За вікном летять сніжинки. А куди сідають сніжинки? На вікні, так? І сідають на вікні. А навколо чого танцюють діти? Так, навколо ялинки. Ми танцюємо круг ялинки. І що ми співаємо? Так, пісні. Дітки, наше заняття з пізнавального розвитку вже добігло до кінця. Ви вивчили вірш, який називається "Наша ялинка". Ви супер молодці. І я хочу привітати вас всіх з Різдвом Христовим. І хочу вам побажати, щоб у вашому серці завжди жили віра, надія та любов, а у вашій душі завжди було добро і світло. Всім гарного дня і до побачення!